Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні наша знімальна група знаходиться в П'ятихатському бюро правової допомоги. І із завідуючим сектору Федан Тетяною Вікторівною ми сьогодні будемо говорити про зміни, які відбулися в законодавстві щодо військового обліку жінок. Отже, Тетяна Вікторівна, ми всі знаємо, що з першого жовтня вступають в силу зміни в законодавстві щодо військового обліку жінок. Давайте ми про них конкретніше поговоримо, тому що всі щось чули, щось знають, але, знаєте, як кажуть, брак інформації до чого приводить? До, до, до паніки, до пліток, так.
До паніки. До паніки, до страхів, до пліток, так.
Щоб трошки зняти цю соціальну напругу, давайте зараз трошки з вами поговоримо з, з цього приводу. Отже, щодо змін в законодавстві, вони вже вступили в силу, та? Що вони стосуються?
Вони вже вступили в силу, так, це в нас ще сьомого жовтня двадцять другого року був прийнятий закон Верховною Радою про внесення змін до першої статті закону про військовий обов'язок та військову службу. І першого жовтня цього року ці зміни всту-, набувають законної сили, вони вступають в дію. І стосуються вони військового обліку жінок. І що ми маємо на сьогодні? У нас внесені зміни в частину одинадцятої статті першої цього закону, який я озвучила. І звучить вона так: жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком і закінчили заклади професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. Це перша частина цієї статті. Друга частина – жінки, які мають спеціальність та або професію споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, визначеною в переліку, затвердженою Міністерством оборони України, та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, крім зазначених в абзаці першої цієї частини, беруться на військовий облік військовозобов'язаних за їх бажанням. Отут нам треба чітко розрізнити, є категорії жінок, які підлягають в обов'язковому порядку, і є І є жінки, да, які ма-, які беруться на військовий облік за їх бажанням.
Ну, давайте про них поговоримо.
У нас є наказ Міноборони номер триста тринадцять від сьомого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, яким затверджений відповідний перелік цих спеціальностей, да, які є спорідненими до військових. І ці жінки, вони за бажанням можуть також ставати на військовий облік. Але те, що стосується медикинь, фахівцями в, в сфері медицини або фарм-, фармацевтичної сфери, вони підлягають взяттю на військовий облік у обов'язковому порядку. Так.
З якого віку по який?
Вік загальний, взагалі немає ніякої різниці між військовим обов'язком чоловіків і жінок. Вік у нас іде загальний, це від вісімнадцяти до шістдесяти років. На що хотілося б звернути увагу? Стосовно, от, да, коли ми чуємо про якісь зміни в законодавстві, і що людей відразу бентежить, яка відповідальність за це, да? Чи, чи буде відповідальність взагалі, як швидко треба це робити, чи треба прямо зараз швидко всім бігти?
Як реагувати на це все?
Як реагувати, да, і як, як швидко треба вирішити це питання. На сьогоднішній день законодавством встановлений термін для жінок, які закінчили заклади професійної цієї фахової освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, є термін до, от, з першого жовтня цього року до тридцять першого грудня двадцять шостого року. У нас є три роки на те, щоб стати на облік.
Аж по двадцять шостий рік.
Mm-hmm. Да, і, ну, виходячи з цього, можна зробити висновок, що до цього часу ніхто ні, ні до якої відповідальності нікого не буде притягувати. Це йде мова про жінок, які отримали цю спеціальність раніше, до набрання сили цим законом. Ті випускники, які зараз проходять навчання в медичних закладах, то там є, є порядок. За два місяці до завершення навчання навчальний заклад подає до Т Ц К С П відповідні списки цих, ну, тобто там свій порядок, і вони потім, є термін, в який вони повинні з'явитися до Т Ц К і встати на військовий облік.
Тетяна Вікторівна, скажіть, будь ласка, а щодо взяття на облік жінок, які що вагітні або є мамами, є якісь зміни в законодавстві?
Є зміни. Ці, ці жінки, ну дивіться, що стосується того, чи потрібно їм стати на облік, так, якщо ці жінки мають медичну освіту, їм потрібно стати на облік в військкоматі і навіть, можливо, неможливо, а скоріше за все, треба пройти військово-лікарську комісію для визначення ступеню придатності чи непридатності. Але це все потрібно для, просто для обліку, щоб Т Ц К могли зорієнтуватися, хто, хто придатний, хто непридатний, хто обмежено придатний. Що стосується вагітних, вони визнаються непридатними однозначно незалежно від терміну вагітності. На термін вагітності вони є непридатними до військової служби, тут, тут немає ніяких питань. І взагалі, навіть якщо у разі мобілізації, то жінки, які мають троє і більше дітей, або жінка, яка виховує дитину самостійно, жінка, яка має дитину-інваліда, жінка, у якої чоловік служить в лавах, да, Збройних сил, вона має, має право на відстрочку від призову під час мобілізації. Перешкодою для постановки на військовий облік це не є. Жінка може з'явитися до військкомату, але вона одразу буде визначена, визнана як непридатна, якщо вона є вагітною.
Скажіть, будь ласка, щодо постановки на облік, от стала жінка на облік, її зразу мобілізують чи як?
Ні. Це стосується і жінок, і чоловіків.
Чи всі думають автоматично, знаєте, що раз стали на облік, зразу тут же і призвуть.
Вручається. До, до речі, да, слово, слово повістка, воно сприймається, ну, з певною пересторогою, але повістки теж є різні. Є повістки на проходження, наприклад, В Л К, для того, щоб оновити списки, для того, щоб оновити облік, щоб були дані, якби, як сказати, коректні на сьогоднішній день, щоб вони відповідали дійсності. Так. Тому взяття на облік не означає призову на військову, на військову службу. Взагалі, жінки, які є військовозобов'язаними, ми в даному випадку говоримо про медикинь, та, про фармацевтів, вони, вони підлягають обов'язковому військовому обліку, але вони підлягають призову по мобілізації в обов'язковому порядку у воєнний час. У мирний час їх ніхто не має, не буде смикати і заставляти залишати свою професію і переходити на військову службу. Під час дії воєнного стану не можна сказати, що цього не може бути, тому що, може бути, за потреби можуть мобілізовувати, але сам по собі, саме по собі взяття на військовий облік не є, якби, не дорівнює мобілізації.
Не дорівнює, так?
Так, ви гарне слово підібрали, дякую.
Ну, це так, з обивательської точки зору. Будемо говорити, щоб для наших телеглядачів було більш зрозуміліше, так?
Щоб було зрозуміло.
Тетяна Вікторівна, ну і саме, мабуть, те, що найбільш породжує чуток стосовно цієї дати перше жовтня, так, з якої вступають в дію, в силу оці зміни в законодавстві. Часто можна почути від жінок те, що не будуть випускати за кордон, так це чи ні?
Ні, це не так.
Якщо ставлять на військовий облік.
Є роз'яснення і Державної прикордонної служби з цього питання, немає ніяких обмежень для виїзду жінок за кордон. Ні, навіть якщо вона, ну, на, на сьогоднішній день, да, не існує ніяких обмежень. Ми не можемо говорити про те, що буде далі, але на сьогоднішній день чинним законодавством не передбачено жодних обмежень для жінок і немає процедури, як прикордонна служба повинна ну, з'ясовувати, чи є в неї медична освіта, чи нема. Ну, розумієте, тобто як такого порядку нема, тому виїзд за кордон для жінок залишається вільним.
А для тих, що їх поставили на військовий облік?
На сьогодні немає законодавчо визначених ніяких обмежень для виїзду жінок за кордон. Тобто, можливо, ці процедури будуть <laughs> розроблені пізніше. Я так розумію, що повинен бути, ну, має бути певний порядок визначення, як взагалі будуть перевіряти, військовозобов'язана жінка чи не військовозобов'язана. Тобто, ну, але на сьогоднішній день, на, на цей час у нас немає ніяких обмежень для жінок для виїзду за кордон.
Тобто не варто хвилюватися?
Поки що ні.
Нема ніяких законних підстав.
Законних підстав для хвилювання немає, так.
Тетяна Вікторівна, ну ми напередодні вашого професійного свята все-таки не можемо <laughs> не зачепити цього питання.
Як би ви хотіли привітати своїх колег, щоб хотіли побажати, будь ласка, скористатись можливістю.
Своїм колегам я хотіла побажати натхнення у роботі. От зараз у нас ми живемо, да, у час війни. Ми повинні стояти як на захисті закону, так і на захисті прав людей. І зараз, на жаль, дуже багато випадків порушення прав людей, тому я хочу звернутися до всіх своїх колег, до всіх людей, які дотичні до професії, це і державні установи, це і правозахисники, які зараз працюють самостійно. Хочу побажати усім наснаги, успіхів, хочу побажати отримувати задоволення від тієї справи, яку вони роблять. Хочу, щоб вони бачили зворотний зв'язок, да, зі своїми клієнтами, тому що саме це дає задоволення, да, відчуття задоволення, не заробітні плати, не якісь там матеріальні речі, а от саме моральне задоволення, цей моральний аспект, коли ти бачиш, що ти дійсно зміг комусь допомогти. Тому я бажаю всім сьогодні юристам, незалежно від е, сфери, в якій ви працюєте, так, я бажаю наснаги, бажаю професіоналізму, бажаю сил, творчості навіть, тому що хоч це і така, ну, якби не творча спеціальність, mm-hmm. так, але вона теж потребує творчого підходу іноді. Здоров'я, сил і миру нам усім.
Дякую, і перемоги теж.
І перемоги, так, якнайшвидшої.
Шановні телеглядачі, я вам хочу нагадати, що ми сьогодні знаходилися в П'ятихатському бюро правової допомоги і з завідувачем цього бюро Тетяною Вікторівною Федан ми говорили про зміни в законодавстві, постановки на військовий облік жінок, які вступають в силу з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Дякую всім за увагу, на все добре і до нових зустрічей.